У ніч на 18 серпня ворог атакував Україну чотирма балістичними ракетами, а також запустив 140 БПЛА. Протиповітряною обороною збито 88 ворожих дрони на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання на 25 локаціях. Зокрема, ворог завдав ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Харкові. Щонайменше п'ятеро людей загинуло, ще 20 поранено. А Одещину противник вчергове атакував дронами. Унаслідок влучань виникла масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. На Запоріжжі внаслідок російського удару постраждали 6 людей. Також ворог завдав ударів по Донеччині, Сумщині, Дніпропетровщині та Київщині. Вінниця прощається з оборонцем Олександром Гнатюком. Захисник долучився до війська восени 2023-го, був стрільцем. Виконував бойові завдання у лавах 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Боронив батьківщину від російських загарбників на сході країни. Загинув торік 23 квітня поблизу села Новомихайлівка Донецької області. Воїну навічно 33 роки. Протягом минулої доби рятувальники ліквідували 25 пожеж в області, з яких 21 на відкритих територіях, загальною площею понад 10 гектарів. Також надзвичайники ліквідували дві пожежі в господарчих спорудах у селах Махаринці та Красносілка. Ще одне загоряння виникло в Іллінецькій громаді, де горів легковий автомобіль. Найімовірніше, вогонь спалахнув через розгерметизацію паливної системи, після чого полум'я перекинулось на суху траву. Вінницькі митники виявили прихований канабіс. Під час здійснення митного контролю транспортного засобу, що слідував на виїзд України, у громадянина Туреччини службовий собака виявив заборонену знахідку. Серед особистих речей чоловіка була прихована речовина зеленого кольору, рослинного походження приблизною вагою 2,5 грама, а у кишені його шортів – цигарка. Шляхом використання експрес-аналізатора було встановлено, що знайденою речовиною є канабіс. Бійці бригади «Червона калина» отримали нагороди. Всі вони працюють разом на найгарячішому напрямку фронту. Командир бригади, полковник Олег Мироненко, вручив нагороди бійцям, які проявили себе у боях на Покровському напрямку. Бійці отримали нагрудні знаки «Срібний хрест», «За доблесть», «За відвагу», «За сумлінну службу» та «Хрест хоробрих». Бійцям також вручили бригадні медалі «Червона калина».